Сказати, що це громада виграла, а що двері побили, було підставою для винесення рішення. Вони не можуть дати вам той інструмент, що ви щось можете. І тому отам от в тих органах сидять, навіть депутати не всі розуміють.
Так.
Треба всіх повідомити про те, що вони суб'єкти господарювання зареєстровані, а це треба теж запити поробити. Тобто показати їм той простір, що вони знаходяться в злочинному просторі, а наш конституційний. Він самий законний, він самий захищений, він самий правильний, він самий природній і цивілізований. І ми їм всім ходимо і кажемо, ідіть сюди, Конституція, знаєте, як тут добре. А якщо ви не прийдете до нас, ми створимо територіальну громаду, зареєструємо заяви про злочин і обов'язково розглянемо, і будемо, ви ж члени територіальної громади, будьте злочинцями.
Це треба То ми прийдемо до вас.
Або самі виходьте з того простору.
Нам еще сегодня 1100 километров ехать, чтобы вы знали, я так сразу.
Да, добре.
Ні, дивіться, яка є річ. Мені здається, що сьогодні позитивне рішення було навіть не від того, що люди вірвалися а власне було від того, що представники територіальних громад зібралися, приїхали, так?
Морально.
І чітку позицію свою представили, і що вони уважно послухали те, що ми говоримо всі, в принципі, на площі. А уявіть собі, якщо б це приїхали представники не трьох територіальних громад організованих і ще представники інших сіл, там, де ще немає громад, а приїхали, наприклад, представники 10 громад. І була би вся та площа забита. Вам би тоді взагалі от достатньо було просто вийти туди і стати.
Підняти руки і все.
Чуєте що? А я вам хочу сказати, що їздити не обов'язково.
А можна і не їздити, та, тоді вже не треба навіть їздити.
Да. Зайняти свою територію, розібратися в всьому і казати, а що ви хочете від нас? Це наша територія. Вийдіть вон від себе.
Так, просто повідомити їх про свої набуті або повернуті права, і все.
Все. Да.
Ще не та свідомість людей.
Не набуті, повернуті. Ні, ну ви розумієте, ми ж повинні вам це проговорити. У нас же вже є ця свідомість.
Так, да. Ні, ну ми розуміємо, і хлопці вже воно кром, так, Грик що казав.
У вас он молодь, яка, гляньте, гарна. Ми для них говоримо, тому що я говорю, що ми ще пам'ятаємо, що таке загальнонародна власність, яка в 96-му році повинна... Загальнонародна, вона в скобочках писалась державна власність, яка в 96-му році повинна була бути передана власність територіальної громади, і власність громадян, і власність держави наша теж громадян. Нам не передали, вкрали, от зміщення поробили і сидять. Чого ж вони не вкладають? Вони сидять і чекають, коли ж вони додумаються, що ми них все крали.
Вони чекають референдуму, і щоб зараз зробити так,
Розумієте?
Це
щоб у нас забрати оце право створювати громади і залишити все, що вони вкрали, у себе.
Легалізувати через Конституцію, ну в них теж це не вийде.
Розумієте, да? Ми повинні розуміти одне, що оце, що вони зараз включили паузу, ну, тримають її, до Кравчук Конституційної асамблеї оцеї, це ганьба. Там Ставнійчук, ОСН чи це самоврядування пропонує нам замість громад. Громади це хорошо, але давайте от самоврядування без власності зробимо.
Да-да-да.
Так, між іншим, вже при обласних радах створені органи.
Маніпулювання.
Да.
Ще раз вам кажу, це маніпулювання.
І майте на увазі, я прошу пробачення, в суботу, 6 числа, відбувалась значить, круглий стіл, конференція міжрегіональна, на якій був запропонований проєкт впровадження по всій Україні, вже занесли в Раду і силаються на Інститут держави і права, який підтримає.
Ми...
Називається проєкт «Платформа» Віталія Комова «Шлях до громад». Тобто вони притоптують на шлях до наших громад, оці олігархи і представники.
Так, маніпулювання.
І
Де ніякої власності не.
називається платформа. Значить, вони його планують впровадити і затвердили, значить, таким невеличким збіговиськом за рахунок того, тільки що ми там прийшли, де кілька громадських організацій, які поставили питання, що не може бути. Ми, єдине, що ми зробили, включили ще і інші ініціативи громадян. Ви представляєте? Тобто буде два основних проекти, які вже будуть занесені в Верховну Раду
Вони нас іншими називають.
Верховну Раду.
затверджуватись, і будуть іти зараз по всіх територіях. А ми оце теж з Києва боремось, я не знаю, одним словом.
Вони міркують зараз вкрадене у громади майно легалізувати.
Легалізувати.
Легалізувати. Я згоден.
Розумієте?
Да, я це
Ми повинні не дати це
От.
зрозумів. Я це зрозумів.
робити.
Якщо ви зробили у себе територіальну громаду, і у вас вже є територіальна громада фактично, вона є, все.
У нас є протокол сходу села, у нас є підписи людей і так
А вам більше не треба.
Все.
Чуєте, що з Гуляйполя
далі, у нас все це є.
Ой.
зателефонувала, вже в інтернеті почитали, передають нам вітання з тим, що ми перемогли.
Ми вам дуже дякуємо. Ми будемо працювати.
Вони привіт передавали і сказали, щоб ми...
Ми будемо працювати.
Я забув сказати сьогодні, що гуляйпольці вам дуже величезний привіт передавали. От.
Дякую.
Там сход був, ну такий, знаєте, от як...
Потужний.
А ми вчора дивились по телевізору, ICTV показувало.
Комуністи що зробили? Вони поставили свої прапороносців своїх прямо біля трибуни. І так взяли в кольце. Виходить молодий комуніст, ну, років 25-30, і каже: ви збирайтесь толпою, довіряйте, і я вас поведу.
Я, каже, вас поведу.
Я вас поведу. Куди ти нас?
А люди кричать, не треба нас водити.
Ти нас уже 70 років водили ви, потім 20 років ще одні. Досить.
І до чого ми дійдемо?
Ми самі дорожку свою протопчемо і зробимо.
Потихеньку, помаленьку. Да,
Все. І так у вас сьогодні було.
на цій акції, між іншим, до мене представник «Свободи» не раз приходив. Давайте будемо по пішохідній дорожці ходити, давайте будемо те.
Ага, весь час.
Провокували.
Кажу ні, ні,
Провокували.
Та вони ж, їм же треба кримінальну справу, до речі, от вони везде
і ще раз. Да.
Да.
провокують, розумієте? Може, Звернули увагу на те, що вони просто так, ну, послідовно це роблять, тому що так легше за все ці акції порозвалювати. Як тільки кримінальна справа, да.
Людей залякати, людей причинити і так далі. Я розумію.
Ми ж відчуваємо, ми розуміємо і відчуваємо, який бруд. Ви розумієте, що вони роблять? Вони нам кажуть, що ми опозиція, да? Зараз. Виходьте, люди, на Майдани.
А за що?
А що ви нам, да, а що ви нам пропонуєте? Ми вийдемо на Майдан.
Пропонуєте, так, так.
За що? За те, що ви поміняєтесь місцями.
Другі люди стануть ті самі крісла, сядуть.
Чи що? А можна я уточню?
Так.
Якби вони не знали про територіальні громади, то вони би ще б якось виправдовували, що вони нічого не знають. А ми ж їм всім, щоб ви знали. От і в інтернеті воно там є. Ми кожному голові фракції опозиційної, і Єфремову, і Рибаку, значить, і етому, і президенту, і
Рибак, голова Верховної Ради.
І кролику.
всім написали, що встановіть конституційний лад. І написали, що там, де є у вас депутати, значить, утворюйте територіальні громади, передавайте туди все. Тобто вони все це знають, не гірше за вас.
І саме цікаве, що ми Юлі, коли вона сиділа уже у в'язниці, ми і до Власенка звертались, і до всіх тих, хто вхожий до Юлі, кажемо, якщо ви б хотіли реабілітуватись і встановити конституційний лад, запропонуйте оце.
І навіть в Качанівську колонію відправили. Хочете реабілітуватись, реабілітуйтесь.
І тоді люди вийдуть на площу і скажуть, що раз ви за нас, за наше майно, Юлія Володимирівна, тоді давайте.
Ми вас підтримаємо.
А вона мовчить. Ми так рахуємо, що оця змова Луценка, він зараз відкрив хату, випустив, так? Луценко сьогодні сказав, що я не буду мститися. Так?
Да, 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 да.
Це меседж уже, який до нас кинули.
Да.
І зараз сьогодні Свобода вийшла до людей і каже, ми будемо домовлятися, от нас мало, а ми підемо. А навіщо ви нам одні з іншими будете домовлятися? Де ми у цих домовленостях?
Цих Юр,
Нас нема? Ви за нас вирішуєте наші питання.
там цікава була пропозиція.
Ми, чуєте що? Ми вже домовились по Конституції.
Ні, там цікава була пропозиція. Він що сказав? Він сказав, що будуть загальні сходи села. Він сказав, що вони будуть працювати з головами сільських рад, але там вже ні слова не було про створення територіальних громад.
Значить, Ігор, вони готують.
Даже слова не було. Так вони навіть не знають цього слова, я вам скажу. Вони навіть не вдумаються. Їм вигідно працювати з
Вони вже знають.
Вони знають все.
головами сільських рад, і вони до їх звертаються.
Керівники політичних партій розуміють і знають все.
Значить, знаєте, що вони готують? Вони готують громадські слухання, такі, які вони провели в Гуляйполі. Ви ж знаєте, що 7-го були у них оці загальні збори, що вони проголосили, а ті хотіли їх опередити, і 6-го провели громадські слухання. І загнали туди, прийшла та фірма, яка хотіла розробляти ці родовища, і зігнали всіх з роботи, як вони завжди це роблять. Але їм не повезло, тому що коли спільний інтерес, Люди вже той страх втрачають. І коли там було, ну, 7-го, коли ми були, там десь біля 5 тисяч було, а 6-го їх було трошечки менше, але дуже багато людей все одно було. І хлопці скористалися, і в кінці в самому вийшли і проговорили про територіальні громади, про заборону, про все інше, і люди проголосували. І ще запросили їх на завтра на мітинг. Тобто в них нічого не вийшло. Якщо вони будуть навіть проголошувати громадські слухання, то після того, як ви прийняли рішення заборонити, вони не мають ніякого сенсу. Тобто ви скажете, ми заборонили, які громадські слухання?
Ну, я так розумію, що нам треба зібрати схід села.
Але там нема громад.
На сході села це питання поставить про заборону будь-яких там
Там нових сіл
Не на сходи, а на загальних зборах.
розкопок на загальних зборах і затвердить рішенням загальних зборів, і воно буде мати
Заборонити.
Територіальної громади.
більше
Територіальної громади.
Територіальної громади збори.
повноважень, буде мати більше повноважень, як заборона сільської ради.
Да, і
Та, а оці громадські
Я так зрозумів.
все, все.
слухання, які вони збираються проводити, мають лише консультативну функцію.
Уже можна зразу і заборону сільської ради проводити.
І, Ігор, вони не мають сенсу після заборони.
А сільська рада
Та я
Ні, я
нелегітимна,
розумію,
ще вибачаюсь.
Ну так оце озвучить тут.
Ви мені поясніть цей вислів.
без територіальної громади.
Місцеве самоврядування здійснюється територіальними громадами безпосередньо або через органи місцевого самоврядування.
Так. Органи. Так.
створені ними.
Що значить безпосередньо, мені розшифруйте?
Створені.
Створені ними.
Непосредственно.
Без сільської ради.
Ні.
Тихо, тихо.
Ми можемо всі повноваження
Без сільської ради.
Вони написані.
здійснювати без сільської ради.
Да?
Так, без сільської ради.
Значить, а там ще ж написано не таке, ви не договорили до кінця. Там написано в порядку, встановленому законом. Ви можете своїм статутом визнати, що ви здійснюєте управління безпосередньо, берете той закон в руки місцеве самоврядування, і голова його виконує, комітети створюєте.
Владу безпосередньо.
І вам не треба навіть міських депутатів.
Сільських.
Сільських, господи. Значить, створюєте комітети, ну, наприклад, такий там...
У нас створений комітет.
По землі там,
Є комітети, все, і безпосередньо через ті комітети ви
Протокол у мене
Да.
за законом про місцеве самоврядування здійснюєте безпосереднє управління.
все. А фінансування державне як буде відбуватися?
А ну це ж з фінансуванням дуже важка ситуація в чому? Тому що разом з цими органами влади в Україні державне казначейство, верні, Державна казначейська служба, вона зараз називається, вона теж суб'єкт господарювання. Нам так здається, що Національний банк, ми ще документів таких не маємо, теж суб'єкт господарювання. Якщо ні, так тоді треба домагатися, щоб оці бюджети територіальних громад реєстрували в Національному банку і працювати напряму через Національний банк. Ми зараз це питання якось...
Ну, це треба відпрацювати через те, що якщо ми сільську раду зовсім заберемо, у нас не буде фінансування ні вчителів, ні...
Да. А у них, от дивіться, я зараз вам розкажу про бюджет, щоб ви розуміли різницю між тим, як написано в Конституції, як воно є і чого так працює. Тому що по 142-й Конституції Місцевий бюджет – власність територіальної громади. У них зараз бюджету немає, і чого вони мучаються, чому їм гроші?
А нам не вистачить, можливо, щоб учителям і всім заплатити місцевого бюджету. Можливо, я маю на увазі.
Та ви розумієте, в чому справа? Он Демальянс їздить в Європу, і в кожній цивілізованій державі не кожен місцевий бюджет може це утримувати. У них є таке поняття – місцевий бюджет і субсидіарний бюджет державі, який потім спускає, доплачує. Тому що у всьому світі рівень життя в державі підтримується, як і рівень кожної людини. Для чого декларація подається? Щоб видно було, що тобі є чим... Да.
Забагато, а тому мало.
А якщо тобі мало, тобі доплачують.
І доплачують.
І в нас так само, але в нас цього не використовують. Так от з бюджетами по Конституції, знаєте як, все-таки бюджет прописаний, ми це вже вивчили, він прописаний знизу до гори формується, а не згори донизу.
Ну, я зрозумів.
Так от є територіальна громада, в неї є місцевий бюджет, а це її власність. Значить, там же ж, читайте, як написано, що об'єднуєтесь великі територіальні громади, наприклад, райони, да? Збираєте, наприклад, вирішили 5% віддаєте в район. І на цьому все. А райони, якщо об'єдналися в області, віддали 5%, теж на цьому все. У них обмежені бюджети. Області зібралися, віддали в державу, а в державі ще є, наприклад, там акцизи, якісь там ліцензії, і ще що-небудь. Теж формується цей бюджет, отой субсидіарний з цієї території. Так от, вгорі бюджет обмежений, а не внизу, як вони зараз роблять. А вони як створили? У територіальних громад немає фактично бюджетів, тому що немає громади. Міські ради пореєстрували суб'єктами господарської діяльності, поробили рахунки, значить, на які вони догори отримують гроші, а потім скидають згори, тому що вони ж не можуть зробити по Конституції, нема територіальних громад. Вони згори їм кидають оці суб'єкти господарської діяльності гроші, а ці сидять і чекають, коли їм дадуть. Чому, ви бачите, вони кожного разу кажуть, нам не дали, нам не дали, нам не дали.
Ні, ну справа в тому, якщо територіальна громада забрала ліси, водні ресурси, землі запасу, якими розпоряджається райадміністрація, якщо їх розумно використовувати, я думаю, їм вистачить.
Да, їм вистачало. Он Роман вам за це розкаже, де гроші шукати.
Я думаю, їм вистачить.
Роман, розкажи, де гроші шукати в громаді.
Невитребувані паї раз. Друге, то є ліс.
Невитребувані паї сільська рада наша отримує за це 110 тисяч. За невитребувані паї.
Ну, наша 120 отримує. Я не знаю, скільки у вас гектарів, у нас близько,
110. 270, 2700 гектарів у нас.
ну я не знаю кількості, у нас уклали по чотирьох селах. Зараз є 96 тисяч сам земельний, от за невикористані земельні паї. І плюс 20%, по-моєму, від соціальний пакет від того, від загальної кількості.
Ну, я зрозумів, що це потрібно буде створювати комунальне підприємство для того.
Ні, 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 ні.
Ні?
Територіальна громада приймає на загальних зборах, що укласти угоду з інвестором, який буде обробляти невитребувані землі, і правда рахунку немає. То все зараз через
Так
Ну оце ж ми
Держкомзем.
я про що розмовляю?
проробляємо зараз це.
Зараз якраз воно, власне, йде через казначейство, яке затримує.
Де я про що розмовляю?
Кажуть, депутати, ми будемо питати дозволу, як їх потратити, а районна адміністрація каже, ви нам дайте ті гроші, ми знаємо, як їх використати.
А ви вивчали фонд громади?
Не було кому знайти, тому що кожен раз в кишеню йшли.
Що громада може створювати свій власний фонд?
Ну ти розумієш, це
Ця невідповідність, вона гальмує дуже
От слухайте,
От вона гальмує.
багато, я так розумію.
Друге,
ми коли поїхали на Майдан, ми відчували, как на животном уровне мы понимали, что
благодійний фонд. Благодійний фонд.
Ну, я так зрозуміла, що ні.
что-то не так. Конституция вроде все написано правильно, законы написаны.
Благодійний.
А пока юристы сидели и думали, почему про территориальные громады искали, да, ковыряли, а мы вот как бы на таком, на Кашпировском уровне вот такие сделали себе футболки. И мы с этими футболками поехали на Майданы по всей Украине. Влада — це я. Я вам даю цю футболку, а ззаді чиновник мій найманий працівник. Це п'ята стаття Конституції.
Да.
Це то, з чого починається, ну, люба нормальна країна. От. Я вам її дарую, коли
А там написано правовий простір та наша громадська організація.
будете приймати у себе найманців, там
А край це ми.
А край це ось Толя Снитішина.
адміністрація району приїде, чи юристи з адміністрації будуть вас залякувати. Одягайте оцю футболку.
<laughs>
Влада — це я.
Дякую.
От. І приймайте їх, якщо да,
Дуже приємно з вами познайомитись.
Треба чим більше людей, щоб їх по
Ми вже влада.
Що ви хочете наняться?
це. Я вам просто розкажу такий приклад. Коли наші депутати сільської ради під тиском дали дозвіл на розробку ільменіт титанових руд, ми вже жителі села зрозуміли, що це таке і так далі.
Угу.
Взяли підписи, що люди проти, зібрали збори села і зібралось дуже багато людей, а вже чиновники вони привикли, що в селі алкоголіки, що їм все одно і так далі. І вони їхали до нас просто, що там тьфу, і нас нема.
Ага.
А вони заходять, а тут повен клуб все, і всі агресивно налаштовані.
куплять вас.
Як це так? Останнє в нас забрати. І от перший чиновник, голова райради, зайшов, руки підняв, хай хлопці скажуть, ми з народом. Вони були шоковані, і воно їх автоматично.
Ага.
І ви розумієте, ми з народом. Я маю на увазі, що якщо дійсно люди відчують себе хазяїнами, вони змушені бути або з народом, або за бортом.
Да, тому що вони відчують вашу силу, за вами ж
Так.
Чому
Конституція, і люди, і земля, і все ваше.
ці, ну, ті, хто зробив нам із нормальних країн, ну, перед СССРом, чому вони повбивали всіх тих, хто працював на землі? Тих господарів, чому вони всіх, ну,
Їх не можна було дурити, їх не можна було забирати просто.
домовлятися неможливо. Тому вони розуміли, що треба таку громадськість зробити, щоб вона була потвора, один на одного стукали, щоб один одного закладали, що моя хата з краю, і що нікого.
Модель. Да.
А коли ми відчуваємо, що оце є
Суспільної власності між громадянами і
Ну, і громадами.
єдине, що нас захищає,
територіальними громадами.
Да, і громада.
тоді ми один До одного становимося поряд з плечем і відстоює і Гітлера нафіг, і цих
Це всі джерела влади, оцей бюджет, він має бути територіальній громаді, частинка.
І Януковича нафіг.
70 років.
Да.
А інакше ж не буде. Рабів до раю не пускають, так?
Да, ну.
Якщо ми згодні бути то рабами, все, пішли, давайте, зібралися, на плаху положили, кого іншого, следующего, его.
Чуєте що?
Все, давай. Через неделю пришел опять этот администрация, говорит, как у вас тут дела? Все нормально, да, у вас все, громада есть, нету. Давайте следующего. А мы перепуганные, давайте кого? Вот его давай. Отрубили ему голову. Через...
Мені не, з мене не треба.
Поэтому, а если он приехал к нам, а у нас громада, давайте кого-то на растерзание. Мы говорим, балалайку, братья.
Ти перший.
Свою
Розтерзай.
І хто ви такі взагалі?
голову сюда.
І хто ви такі взагалі, щоб тут це?
Да, вот так. Вот так. Поэтому они очень тонкие психологи. Вы почему думаете, они бегают из политической партии в политическую партию?
Да.
Почему Стадничук была у Ющенко, а теперь вдруг у Януковича? Почему это происходит?
Той самий Порошенко, дивлюсь, уже став сміліше виступати, він уже щось відчув.
Еще раз, не свобода. Пусть, как они на меня не обижаются, много друзей, знакомых есть, простых, которые искренне верят в то, что свобода их куда-то приведет.
Да, там преданные ребята.
Или батькивщина их куда-то приведет. Нас может привести только громада.
Так от,
Никакая политическая сила нас никуда не приведет. Политическая сила, единственная правильная, это только народ Украины.
то що в нас це не територія. Да.
Вот это есть та политика истинная.
Це політична нація називається.
Нация. Вот это да.
На рахунок, Юра, на рахунок лісу ще хочу сказати.
Так.
От зараз той Галсільліс,
Нам 1100 километров ехать.
Я знаю.
ми ж вже знаємо, що у них немає державного акту на користування землею.
Через Киев это...
Ми їм ставили умову, що спочатку от створена територіальна громада, на цій території буде рубка лісу спочатку, ініціативна група виїжджає на місце, підраховує, скільки кубів буде, укладаємо договір, 20% лісу тут лишається, а решта ви забираєте за те, що ви користувалися землею.
Ну, десь переночуємо по дорозі.
І коли ми порахували, 700 кубів лісу вирубали, 25 кубів лишили, а якщо 20%, то є 140 кубів лісу. Ми їх зобов'язуємо ще й чистку провести і посадити новий ліс. І вони нехай займаються, тому що мають займатися професіонали, але ми маємо укладений договір. І ми працюємо, нас влаштовує. Завтра
Громада повинна від цього мати якісь.
Знаєте,
Да, так.
Я зрозумів.
що ще я хочу сказати? І в статути можна прописати і про реституцію повернення вкладеного, і про люстрацію, що ми самі вирішуємо, якщо люди крали нашу власність, ми їх можемо не допускати до тих виборів. Не треба нам чекати законів, які вони напишуть. Це наша власність, і ми вирішуємо, кому її передавати в керування. Розумієте, у нас оці всі інструменти з рук повибирали. До речі, Польща почала з територіальних громад. Вони спочатку створили територіальні громади, потім почався у них цей процес, і у них олігархів нема. Тому що красти нічого було, розумієте?
Я зрозумів, що вони поділились між
От, і тому це ми
А, до речі,
людьми.
винуваті, ми винуваті.
річки, озера, оті от водні ресурси, які є. Ви от підіть в водні ресурси, скільки от людина, яка має в оренді ставок 49 років чи 48, там, Уклала угоду. Скільки вона платить за користування водними ресурсами?
Максимум 300 гривень гектар. Максимум. А є і 120.
Є 120, є 300.
Це в залежності від цього. Максимум.
Знову ж таки, чому адміністрація укладає договори з цією людиною, яка дається користування?
А що через 49 років з цими грошима буде? Чому там не записано, що
Так. О,
О!
повинна це, ви розумієте?
на час повноважень голови сільської ради.
Да.
І все. Якщо і йому дається в користування, але він не має права укласти угоду без дозволу, знову ж таки, рішення на загальних зборах.
Так от, слухай, а саме цікаве і саме для них, де ото Кощей бессмертный иголку потерял вот в этой громаде, что вы контролируете процесс выборов.
Вибори, да.
Избирательный процесс громада держит под контролем.
Тому що комітет виборців.
Администрация вам не назначит 5 учителей и 2 врача, которые будут читать ваши бюллетени. Понимаете смысл, да? Вы сами сели,
Комісію створюєте.
Да.
посчитали и знаете, что этот депутат от вас, вы его посчитали.
Висували.
А когда посчитает Ефремов или Кивалов ваши голоса, то там окажется, что было у вас не 100 человек, а 550. 100 человек проголосовали за вашего кандидата, а 400 проголосовали за кандидата от партии регионов.
А 450.
Поэтому, когда этот процесс вы контролируете, громада, избирательный, у них рушится вся система.
Да.
Да.
Понимаете, да?
А в них немає сенсу.
Поэтому они сейчас зубами будут юристов присылать и будут приезжать, говорить: давай с тобой поговорим тихо, чтобы никто не слышал, в сторонку отойдем.
От розумієте, їм навіть
А, как у тебя детей много или там брат у тебя с бизнеса. То есть у них очень, сейчас пока у них инструментов много.
на страшилки просто, да.
Но это все страшилки, это механизмы наперсточников. У нас механизм Конституция. Он нас защищает.
І закони, заяви про злочин.
Закон нас защищает. Земля наша нас защищает. Громада рядом с нами. Чего нам бояться?
Ви бачите, яка в нас біда. Я рахую, що в нас от за ті роки був порушений генофонд нації. От кращих вибили, і зараз нам тяжко
Так. Так.
Та ну а
Так.
піднятися з цих колін.
що сенс про це говорити?
Ну ничего, ничего.
Он гляньте, молодь яка.
Ну ничего.
Ні, <laughs> питань нема.
Навіть одна людина, знаєте, скільки може?
Саме
Ми...
Давайте, давайте,
Он нам
найцікавіше, що молодь то схоплює
слухайте.
розкаже ще Толя, що
на люту все.
Давайте не про них, а про нас.
навіть одна людина з Богом. Да?
Так, це є так.
Отак буде лучше. А коли вони побачать, що нас є, от воно 20, да?
Да.
А ті з сусіднього села кажуть: ля, у їх громада.
Працюють і щось мають, і ні від кого не залежать.
Да. Давайте і ми. Отак один до одного, свій до свого, свій по своє, до свого по своє.
Мотивація, мотивація. Як ти сказала? Як ти сказала?
Все.
Я кажу мотивація, ти сказала як?
Так, ви розумієте, я по сусідніх селах почав працювати про ці громади і так далі. Ну, Пилипівці, Борщів, там ми вже
Сказала. Запалити.
А,
Так, запалити.
відпрацювали ще перед цим.
запалити, да.
А вони мені кажуть, люди, а ти нам покажи, що цей статут працює, що ви працюєте, що у вас все зареєстровано і так далі. Ви розумієте, яка психологія людей?
Та я
Значить,
Я їм розказую це, а поки що їх
розумію, ну що.
пане Юрій, знаєте, що я вам хочу сказати?
переконати одиниці можу.
Я не хочу на цю тему говорити. Я колись в Сєвєродонецьку була 15 років одна.
Я не чекала, що хтось іще один такий буде, да? Потім ще один, одна людина, дві, три, 10.
Так ми не чекаємо, ми працюємо.
От ви тепер є, Господи, я зараз по всій Україні дивлюся, думаю, Боже, скільки в мене однодумців, я навіть 15 років тому і не мріяла про таке. Я просто знала, що я не можу на коліна ставати, і все. Тому давайте про це не говорити. Таких людей дуже багато. Вони просто не знають, що в руки взяти, чим скористатися.
Це є правда.
Давайте доносити. Все.
Це є правда.
Вареники самі не будуть скакати.
<laughs> Це я
Його треба взяти в руку,
Ну все,
Так, ну
зрозумів.
з'їсти.
що?
друзі, нам потрібно їхатися далеко-далеко через Київ і
Да.
Дякуємо вам.
додому.
Ми дуже вдячні вам.
Це вам величезне дякую, що ви приїхали з таких країв.
Ми будемо зв'язуватися, консультуватися, запитувати.
Чим
Ми попробуємо розширюватися і розширюватися.
більше територіальних громад, тим менше в них повноважень.
Знаєте, що хочу сказати? Ми ж в Луганській області, як я
І тільки все.
Нам потрібно буде в майбутньому створити якусь асоціацію територіальних громад, щоб ми могли подавати подання на ту ж саму Верховну Раду, щоб вони по це.
кажу, каток по нам проїхав, ми живі, навчилися з ним боротися. Тому, я думаю, вам легше буде, як я кажу, не придурюйтеся, у вас багато готового є.
Чи ми їх
Неправильно вопрос ставите. О!
Приєднуйтесь, чим більше
ігнорувати будемо взагалі?
О!
Ми будемо
наших, як я кажу, тим
О!
вирішувати вже по ходу.
Коли відбудеться Асоціація територіальних громад України, оце буде повноваження
То все.
конституційне.
Тоді нам Верховна Рада не потрібна.
Верховної Ради. Все. Оце буде.
Так.
Все.
Які там дві палати?
Я маю на...
Ну, які там дві палати? Ми самі вирішимо.
Ми одних в одну палату, а інших в другу палату.
Да які палати? Ти будуть бандити, ти під бандити. Це не по це.
І хай керують.
Я розумію.
Що, палата номер 6, да?
Слухайте, от, ми жартуємо трошки, але ж от то, що ми проговорюємо, оце є створення держави, державотворення.
Ми це совість, сама.
Воно так є. Коли в Соединенных Штатах Америки 49 штатов, и там коренной народ, индейцы с этими с перьями, знаете, да, они никогда не работали, они всю жизнь бегали и улюлюкали.
Апачі.
Когда приехали американцы, компьютеры, машины, форды, начали работать, а так сложилось там, и там не было войны, там все время доллар, деньги, работать, трудиться, больше, больше.
Всі улюлюкають.
Так вот этот индеец, он как сидел 200 лет назад с перьями, так и сейчас сидит. Но там, когда пролетает самолет над его территорией, над этими прериями, самолет из Нью-Йорка летит в Вашингтон.
Йому платять.
Так совершенно верно.
Я зрозумів систему.
Совершенно верно.
Я зрозумів.
И он сидит, фотографируется, по 1000 долларов в громаду собирает, и не надо.
І він не працює, він...
Они, так, это не к тому, что мы ничего делать не должны. Но мы должны понимать, что это наша земля.
Ми цінувати повинні.
І не повинен якийсь турок сюди прийти, якийсь в'єтнамець прийти, щоб ми ще на їх ще
Совершенно верно.
О.
й працювали, ви розумієте?
И если, может, а может быть и такая ситуация, если это урановая фигня, да, действительно, ну, там миллиарды долларов, да, мы берем, но это сделает только громада.
Надприбутки принесе, я розумію.
Эти гуляйпольцы говорят так, сколько у нас здесь? 15 тысяч населения, да? Здесь 5 миллиардов. Значит, мы в 100 километрах от Гуляйполя строим современный, как в Арабских Эмиратах, там вот этот парусник, да? Вот эти гуляйпольцы по миллион долларов каждому этому квартиру даем за счет Государство, за счет громады нашей, да?
Мегаполіс, ага.
И, да, и будем продавать американцам, там, туркам, туда их, пусть они там работают, а мы будем деньги получать.
Переїжджаємося.
И пусть, а потом зарекультивируют. И вот когда мы станем, что у нас будет на каждого члена громады украинской по 700 тысяч долларов в банке лежать, и у нас будет бесплатное лечение, детей будут бесплатно лечить, инвалидов будут бесплатно лечить, нам будут бесплатно детей кормить, тогда мы, опа, заработала громада, заработало национальное богатство. Тогда будет мы не будем на Фирташа зубы скрипеть и на Ахметова, что почему все крали.
А він на нас буде, що ми требуємо з його то і то.
Все понятно, да?
Я зрозумів.
Для чего? Мы можем, но это только в том случае, если громада решит, что у нас хлеба нет, кормить детей нечем, давайте построим для этих 10 тысяч людей вот этот домик, а здесь начнем вот этот урановую руду добывать.
Чуєте, що? У нас така земля, що ми з голоду ніколи не помремо.
А у нас в Украине, чтобы вы знали, 5% всего мирового запаса чернозема. Мы можем кормить полмира продуктами. Полмира. У нас же, вы посмотрите, как у нас отношение к земле.
А вони нам не дають для того, щоб ця земля була безцінь і щоб її
Да-да-да.
Совершенно.
роздерибанити, щоб люди вимерли на цій землі, ви розумієте?
Так, чуєте, що? Можна я за національ... Чуєте, що?
Вот поэтому территориальные громады надо срочно создавать.
І ще одна фраза і роз'їжджаємося. Чесно кажучи, треба було спочатку про це починати, що все-таки у нас національна держава, 78% в цій державі українців. І ми якраз відповідальні за те, що відбувається тут. І знаєте, Столипін написав так, що народ, який не має національної свідомості, є гноєм для пророщення інших націй. Тому або ми проростимо інші нації, або проростемо самі. У нас є вибір. І тому користатись тим чи іншим вирішуємо ми. І слава Україні!
Треба націоналістів.
<laughs> Все,
Все, давайте.
Героям.
дякую, до побачення.
У нас дуже гарна молодь, за вами за спиною стоїть молодь, така, що можна залишати їм нормально, і вони дороблять Україну, все буде нормально. А нам тут залишилось трошки.
Спасибо вам.
Так.
Вибачайте, що без скандалу.
Ну, свобода це запропонувала скандал.
Все, да. Ні, їм це не по це, все нормально.
Нова генерація.
Валентина, відпускай Ігора.
Нова генерація.
Все, до побачення всім.
Дякуємо.
До побачення.